Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Ми за вами дуже сумуємо. Сумує садочок, сумують іграшки, книжки, розмальовки, олівці. Але ми сподіваємося, що дуже скоро дитячий садок відкриє свої двері, і ми разом з вами зустрінемося. Пропонуємо вам сьогодні вивчити віршик Івани Блажкевич у дитячому садку за допомогою мнемотаблиці. Послухайте, будь ласка, цей віршик. Наш Іванко у садку, мов барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Малята, а чи сподобався вам цей віршик? Я гадаю, сподобався. Давайте подивимося на перший малюнок. Кого ви там бачите? Так, це хлопчик. А як звати хлопчика у цьому віршику? Правильно, Іванко. А що ви бачите на другому малюночку? Молодці! Це український віночок, а біля нього квіточка, яка називається барвінок. А хто ще є у дитячому садочку разом з Іванком? Так, дівчатка та хлопчики, друзі Іванка. А що ви бачите на наступному малюночку? Вірно, квіточки, які ростуть в лузі. А що друзі роблять разом? Так, вони завели швидкий танок. А який же настрій у діточок? Правильно, веселий. Давайте ще раз пригадаємо, з якою квіточкою порівнюють хлопчика Іванка. Правильно, з барвінком. А чи знаєте ви, малята, що означає вислів? Друзі, як квіти у лузі. Це значить, що їх дуже багато. А зараз повторюйте віршик за мною. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку. А навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Давайте повторимо ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А тепер розкажи віршик самостійно.
Молодці, малята, ви великі розумнички, у вас все чудово вийшло. А тепер ви можете розповісти цей віршик своїм друзям та знайомим. А ми кажемо вам до побачення і до нової зустрічі!